Поміж дерев та знаків про мінну небезпеку лежать залишки автівки. Автівки, яка 28 серпня підірвалася на міні. Тоді родина Обитоцьких їде лісовою дорогою. Вони виїжджають на лісовий завал. Там вирішують розвернутися. Під час маневру машина наїжджає на міну. Детонація. Зараз залишки авто, в якому загинуло подружжя, це поліцейський та його дружина, пересунули на декілька метрів від місця, де трапився вибух. Поруч із вирвою ще з десяток нерозірваних протитанкових мін.
Так вийшло, що, слава Богу, не здетонували інші міни, які знаходилися.
В автівці загинули чоловік і дружина, він патрульний поліцейський В'ячеслав Обитоцький. Їх двоє дітей вижили, дівчат знайшли військові, які виїхали на місце вибуху.
На зустріч до військовослужбовців бігли діти, які були поранені. Наші військовослужбовці оказали їм першу медичну допомогу, надали і відправили на зустріч швидкій допомоги, яка в тому числі була визвана.
Дітей доставили до обласної дитячої лікарні. Вони мають мінно-вибухові травми, проходять до обстеження, повідомила медична директорка дитячої лікарні Наталія Сергійчик. Лісова дорога, якою їхало авто, це прикордоння, до Білорусі 10 кілометрів. З початку повномасштабного вторгнення цією дорогою заборонили користуватися цивільним.
Попереджувальні знаки, що тут мінне поле, вони стояли як і перед самим цим полем, перед дорогою.
Це не перший випадок підриву цивільного авто на протитанкових мінах на Чернігівщині, говорить військовий.
Хотілося б звернутися до всіх цивільних, щоб вони не нехтували цими обмежуючими попереджувальними знаками, оскільки в абсолютній більшості ці знаки стоять не просто так, як, можливо, дехто думає, що просто стоять. Ні, насправді це дійсно, якщо вони стоять, то це означає, що там небезпека.
Офіцер-доцент каже, якщо ви вже потрапили на заміновану дорогу, краще звернутися до військових, вони допоможуть залишити небезпечне місце.
В першу чергу це ніколи ви не сходьте з тієї дороги, по якій ви дійшли до того чи іншого місця. Не сходьте на обочину. Якщо це машина, не з'їжджайте на обочину.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.